Виконуємо номер десять крапка шістнадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка шістнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У трапеції А Б С Д М середина бічної сторони А Б, Н середина М Б. Через точки М і Н проведено прямі паралельні Б С, які перетинають С Д в точках К і Л відповідно. М К дорівнює дванадцять сантиметрів, Н Л вісім сантиметрів. Знайдіть основи трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас А Б С Д трапеція, М середина А Б, Н середина М Б. Н Л і М К паралельні до Б С. М К у нас дванадцять сантиметрів, Н Л вісім сантиметрів. Потрібно знайти Б С і А Д. Оскільки М Н дорівнює Б Н і Н Л паралельно до М К, то за теоремою Фалеса, за наслідком з теореми Фалеса, паралельні прямі відтинають на одній прямій рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій прямій. І ще раз, паралельні прямі, які перетинають дві прямі і відтинають на одній з них рівні відрізки, відтинають рівні відрізки і на другій прямій. Запишемо за наслідком з теореми Фалеса, але допишемо, навірно, оскільки спочатку пояснимо, чому. Оскільки М Н дорівнює Б Н і М К паралельно до Н Л, то, і тут з маленької літери, за наслідком з теореми Фалеса С Л дорівнює К Л. Тоді відрізок сполучає середини двох сторін, і у нас паралельні протилежні сторони. Тоді М Б С К трапеція і Н Л середня лінія.
Тоді ен ел середня лінія трапеції М Б С К. І знайдемо із властивості середньої лінії трапеції, знайдемо Б С. Із властивості середньої лінії трапеції Б С два ен ел запишемо дорівнює М К додати Б С. Тоді Б С буде дорівнювати два ен ел відняти М К. два множимо на вісім і віднімаємо дванадцять. Це буде чотири сантиметри. Тепер у нас М середина А Б, і знову ж, оскільки А М дорівнює Б М і М К паралельно Б С і відповідно у нас трапеція, тому паралельно А Д, то за наслідком з теореми Фалеса С К дорівнює Д К, Д К і М К середня лінія трапеції А Б С Д. І знову ж за властивістю середньої лінії трапеції М К дорівнює одна друга Б С додати А Д. І тоді два М К дорівнює Б С додати А Д. І нам необхідно знайти А Д, бо Б С ми вже знайшли. А Д буде дорівнювати два М К відняти Б С. два множимо на дванадцять і віднімаємо чотири. двадцять чотири відняти чотири буде двадцять сантиметрів. І записуємо відповідь. У нас спочатку Б С, тому чотири сантиметри і двадцять сантиметрів. Номер десять крапка шістнадцять із підручника Геометрія вісім та номер вісімнадцять крапка шістнадцять з підручника Математика виконано.